Ракетний терор Р Ф на Донеччині. Поліція задокументувала двадцять чотири вогневі атаки. Від ворожих обстрілів постраждали тринадцять населених пунктів. Є вбиті й поранені цивільні мешканці. Ударів зазнали міста Авдіївка, Костянтинівка, Бахмут, Гірник, Торецьк, Красногорівка, Українськ, Миколаївка, С М Т Велика Новосілка, Очеретине, села Карлівка, Ласточкине, Плещіївка. Ворог бив з авіації, Ер Ес Зе Ве «Град», «Ураган», «Торнадо-С», артилерії, танків. Знищено та пошкоджено тридцять сім цивільних об'єктів, тридцять два житлових будинки, лікарні, школу, магазини, кафе, С Т О, автомийку, господарчу споруду, гараж, автомобілі. З авіації рашисти вдарили по селу Ласточкине, поцілили у два приватних будинки, вбили цивільних мешканців. Ураганами били по Гірнику, руйнувань зазнали шість багатоквартирних будинків, дві приватні оселі, муніципальні та освітні заклади. Є травмований. З «Торнадо-С» окупанти гатили по Костянтинівці, пошкоджено багатоквартирні і приватні будинки, об'єкти соціальної інфраструктури, автотранспорт. Інформації щодо жертв не надходило. Градами накрили Торецьк, руйнувань зазнали п'ять приватних осель, є поранений. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого у Красногорівці, а також травмованих у Бахмуті та Очеретиному. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.